Субсидія на опалювальний сезон у 2025-2026 роках. Кому вона може бути нарахована і які зміни відбулись у нарахуванні субсидій цьогоріч? Про це ми будемо говорити далі з гостею нашої студії. А це Олена Митник, заступниця начальника відділу надання житлових субсидій Головного управління Пенсійного фонду України в області. Вітаю вас у нашій студії.
Я вас вітаю.
Пані Олено, більшість субсидій нараховується автоматично, як ми знаємо. А яка це загалом кількість отримувачів субсидій на Чернігівщині? Чи можете озвучити цифру?
Я можу озвучити тільки минулорічну цифру приблизно, тому що в цьому році ще не стартував перерахунок на опалювальний сезон. Ми його очікуємо з дня на день. А в минулому році відібрано було кандидатів на масовий перерахунок приблизно 63 тисячі справ, тобто одержувачів житлових субсидій.
На Чернігівщині?
На Чернігівщині.
Тобто десь приблизно в таких обсягах, можливо, буде і цьогоріч?
Очікуємо десь так.
Угу. Давайте розкажемо про розмір субсидій, які це може бути.
Розмір субсидій для кожного домогосподарства розраховується окремо і залежить від доходів членів домогосподарства, від переліку житлово-комунальних послуг і від площі загальної і опалювальної площі приміщення. Оскільки може бути, наприклад, домогосподарство, де є постачання гарячої води централізоване, яка коштує дуже дорого, а є домогосподарства, в яких, припустимо, є газова колонка, якою нагрівають воду, яка призначена для підігріву води, і там буде десь інший розмір житлової субсидії, і багато від чого залежить розмір субсидії від доходів громадян.
Давайте детальніше роз'яснимо, хто саме має право на отримання субсидії житлової.
Право на отримання житлової субсидії мають громадяни України, іноземці, особи без громадянства, які на законних підставах проживають на території України і мешкають в житлових приміщеннях або будинках.
Угу. І, як ми зазначили, що більшості це буде автоматичне нарахування субсидій, а кому все-таки варто звертатись до пенсійного фонду щодо нарахування субсидій їм?
Я впевнена, що потрібно звертатися особам, яким автоматично не призначено житлову субсидію з травня 2025 року, тобто на неопалювальний сезон. А це відповідно до положення про порядок призначення житлових субсидій Внутрішньо переміщені особи, орендарі житлових приміщень обов'язково щорічно звертаються за призначенням житлової субсидії на придбання скрапленого газу та пічного побутового палива, твердого або рідкого. Громадяни, яким була розрахована житлова субсидія на минулий опалювальний період, але розмір її дорівнює нулю, таким автоматично не призначається субсидія на новий період і потрібно звертатися.